Доброго ранку, мої любі малята! Малята, подивіться, до нас сьогодні у гості завітала дівчинка Оленка і принесла з собою ось такі цікаві іграшки. Малята, а скажіть мені, ви любите грати з іграшками? Так, звичайно. Давайте ж подивимось, які іграшки принесла з собою дівчинка Оленка. Малята, подивіться, це пірамідка. Давайте разом повторимо. Пірамідка. Молодці, малята. Це м'ячик. Давайте спробуємо разом сказати. М'ячик. Молодці. А це лялька. Давайте спробуємо разом повторити. Лялька. Розумнички. Малята, а це що за така цікава іграшка? Це музичний інструмент. Він називається барабан. Давайте спробуємо разом повторити. Барабан. Молодці, малята! А це, малята, пазли. Я знаю, що ви дуже любите гратися з такими пазлами. Давайте разом спробуємо повторити. Пазли. Молодці, малята! Дякуємо тобі, Оленка, що завітала до нас у гості і принесла з собою стільки цікавих та різноманітних іграшок. Але на сьогодні нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!